20 вересня 2024 року. Те, що ви бачите перед собою, це не туман. У нас 18:50 вечора. Це пилюка. Пилюка, яка йде за транспортом, яка піднімається в повітря, зумовлена тим, що у нас вже протягом тривалого періоду немає опадів. Полити поле перед тим, як зайти на копку картоплі, у нас немає достатньої кількості води, оскільки вона відсутня в річці, і ми не можемо її підкачати ні з річки, ні в канали набрати води. Відповідно, поля сухі.
Олеся Точицька, заступниця голови фермерського господарства «Аделаїда». Вона говорить, господарство вирощує картоплю на 480 гектарах землі.
Зараз ми з вами знаходимося на картопляному полі, де наше господарство здійснює копку картоплі сорту «Опал». На сьогоднішній день величезна проблема, з якою стикаємось і ми, і наші колеги на Київщині, Чернігівщині і Житомирщині, це те, що через аномально довгу посуху і високі температури ґрунт пересушений, дуже твердий, уплотнений. І у нас на Житомирщині піщані ґрунти, в нашому на Звягельщині, відповідно, техніці, щоб пройти і спокійно викопати, їй треба дуже багато зусиль здійснювати.
Микола Василенко, водій комбайна, каже, що земля суха і через це важко збирати картоплю.
Грудки багато і дуже важко на комбайн. Картошку б'є і
Дома вирощує картоплю, погодяться зі мною, що у них, коли не було нічого видно, пісок.
Олеся Точицька розповіла, зазвичай на початок жовтня збір врожаю картоплі завершений.
Ми зазвичай на початок жовтня ми вже закінчували копку. А зараз у нас іще величезний шматок залишається для того, щоб його викопати, близько 30%. Це дуже-дуже багато. Якщо зайдуть дощі, як зазвичай буває в жовтні, і перетворять це поле в багнюку, то, на жаль, ми взагалі не зможемо викопати. Врожайність впала на 30-35% через те, що в момент, коли картопельці треба водичка, треба зробити останній ривок, щоб наповнитись поживними речовинами і рости. Сонце давило, давило, ну і кліматичні зміни вже добралися і до нас. Це не лише проблема Одещини, Херсонщини, це вже і проблема Житомирської області в тому числі.
Фермерка говорить, що для поливу картоплі господарство побудувало трубопровід, за допомогою якого упродовж літа здійснювали полив картоплі.
І ідеально було б, якби ми полили цю картоплю ще зараз. Трошки дали водички на поле, змочили його і пішли уборочним комбайном. Але, на жаль, ні в річці, ні в каналах зараз води немає через дуже високі температури і відсутність опадів. Тому У нас така велика проблема, яка відповідно впливає на ціни, які можуть спостерігати люди в супермаркетах.
Сергій Рибалко, голова фермерського господарства «Аделаїда», каже, що урожайність картоплі у цьому році впала на 30-35% через погодні умови, і багато господарств викопали лише 40-60% картоплі.
Тому що стоїть аномально суха погода, і копати з великою грудкою ми просто перебиваємо зараз картоплю, отримуємо дуже великий травматизм, і це приводить до того, що якісної картоплі дуже мало. Накладає свій відбиток на ціну ще те, що у нас в цьому році достатньо великі бюджетні закупівлі, це і закупівлі на армію, це закупівлі на інші бюджетні організації, і тому ціна на сьогоднішній день оптова складає близько 15 гривень, 16, в деяких якісна картопля 18 гривень, а якщо беремо вже те, що покупець отримує в магазинах, то це приблизно 25, 22, 20 гривень на ринку. Ми не розуміємо, які складуться в подальшому погодні умови, чи не буде ранніх морозів, чи не пройдуть проливні дощі, які не дозволять викопати ці картоплі, або чи пройдуть взагалі дощі, які дозволять взагалі почати її копати. Тобто ситуація дуже складна і це особливо впливає на ціну.
Олег Пензин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, каже, що ціни на картоплю до кінця 2024 року зростуть.
Є різниця між логістикою. 25 гривень – це базар, а 15 гривень – це безпосередньо опт на ділянці. Логістика ж гроші коштує. Зараз йде активне поступлення нової продукції на ринок. Середина жовтня закінчиться викопування картоплі, і тоді картопля піде вверх в ціні. Чим ближче до зими, тим картопля буде дорожча.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.